Нам сказали чітко те, що якщо ви не поїдете зараз, ви поїдете потім. Діти не повинні жити в небезпеці, і нам треба організувати російське навчання, але в іншому місці.
Лєру вивезли росіяни з окупованої Нової Каховки до так званого дитячого табору у Криму.
Вони вважають нас частиною Росії, розповідають, як в Росії добре. Пропаганда просто з усіх кутків. Я знала те, що є можливість вступити онлайн, я нею скористувалась. Коли вже вступила і все підтвердилось, побачила себе в рейтингових списках, я зрозуміла, треба виїжджати.
Їй довелося самостійно перетинати кордон та російські КПП, аби повернутись в Україну.
Навіть не знаю, як це описати.
Вони спали, а закрийте двері, будь ласка. Хто тут такий красивий?
Оля працює комунікаційницею у фонді, який допомагає дітям війни. Її колега помітила Лєру.
Вперше ми зустрілися саме тут, на нашому балкончику в фонді «Голоси дітей». Лера прийшла працювати з нашим психологом. Я зробила Лері екскурсію. Потім ми тут сіли спілкуватися. Ну, і я не планувала взагалі на першій зустрічі робити цю <laughs> пропозицію, але воно у мене якось саме вирвалося, я відчула якийсь такий контакт, якийсь конект. І я так зразу в лоб спитала, хочеш, щоб я зробила над тобою, встановила над тобою опіку? <laughs> І Лера одразу сказала так. Багато чула про те, що є така талановита, смілива, сильна, цікава, доросла дівчинка Лера, яка дуже патріотична, яка повернулася в Україну сама. Я почала думати над тим, що, можливо, це саме та дитина, на яку я чекала. Тому що коли почалося вторгнення повномасштабне, я вперше взагалі почала думати про те, щоб допомогти якійсь конкретній дитині. Всиновити чи взяти під опіку. Разом щось готуємо навіть. Я сподіваюся, може, колись будемо разом робити йогу, бо і Лера любить йогу, і я люблю йогу. Дивимося ввечері Netflix. Не знаю, що іще.
Ну, в загальному ми круто балансуємо один з одним. Вона така енергійна, я така <laughs> <laughs> Не дуже.
Нормально ти енергійна, що ти вигадуєш?
Так. Ну, і ще вона круто готує і
Вау! <laughs> Дякую. Офіційно я насправді лише 1,5 місяці опікунка. Ми спершу знайомилися, робили все так, щоб воно було природнім. І нещодавно ми змінили квартиру, зняли більшу, в кожної є свій простір, і в цілому дуже цим задоволені.
наче з'явилась родина, але ця родина не нова, але, здається, наче це було вічно, і зараз просто ми кудись переїхали разом.
Я розлучена, і я живу в орендованому житлі. Оформити опіку зовсім не складно, як виявилося. І якраз такі люди, як я, мого покоління, можуть брати під опіку таких доросліших дітей, підлітків, тому що їм дуже потрібний такий опорний дорослий. Коли ми познайомилися, вона була дуже серйозна, їй довелося багато всього пережити і дуже рано стати дорослою. Вона стала посміхатися по-дитячому. Ботсад я їй показувала днями, їй дуже сподобалось. І теж є такі гарні фотки, де вона просто, наче їй років 13 сміється.